День гідності та свободи у Черкасах вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну, та помолилися за тих, хто зараз боронить її рубежі. Кількадесят черкащан, серед яких ветерани АТО, представники влади та громадськості, поклали квіти до стели борцям за волю та пам'ятника генералу Момоту. Героїв вшанували хвилиною мовчання. Опісля у Свято-Троїцькому соборі відслужили молебень за загиблими. Додам, День гідності та свободи відзначають щороку 21 листопада на честь початку двох революцій – Помаранчевої та Революції гідності.
Сам не знаю, де погину.
Гідність і свобода – це, мабуть, основа буття, тому що якщо у вас немає нічого, у вас ще є досі ваша гідність. Але якщо у вас немає гідності, у вас немає нічого.
Це день, коли українці згадують, що вони спроможні на боротьбу. Це день, коли ми заявили всьому світові, що не може функціонувати держава окремо від людей.
І треба пам'ятати одне, що ми можемо здолати ворога лише тоді, коли ми будемо єдині, коли ми зможемо разом захистити нашу незалежність.